П'ятниця, 21 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Вночі сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною 6 ворожих безпілотників. Внаслідок атаки пошкоджено складське приміщення одного із підприємств області. Там зайнялась пожежа. Рятувальники ліквідували загоряння. Інформації щодо травмованих чи загиблих не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Із 214 шахедів, випущених росіянами по Україні, наші захисники збили 114, розповіли у повітряних силах. Ще 81 безпілотник був локаційно втрачений і не досягнув цілей. Внаслідок ворожої атаки постраждали 4 області – Одеська, Хмельницька, Сумська та Київська. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували 24 пожежі, 20 в екосистемах. Загоряння стались в усіх районах області. Їхня загальна площа перевищила 39 тисяч квадратних метрів. Також двічі горіли помешкання людей та стільки ж господарчі споруди, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Надзвичайники врятували з вогню одну людину. На Хмельниччині третій місяць поспіль замість ліквідованих МСЕК працюють 108 експертних команд у 13 медичних закладах області. За цей час вони видали понад 2,5 тисячі протоколів за новим зразком, повідомили у Департаменті охорони здоров'я Хмельницької ОВА. Додали, нова система дозволяє на 20-30% швидше оцінювати стан пацієнтів, ніж МСЕК. За словами самих отримувачів послуг, комісія триває 10-15 хвилин. Всеукраїнський психологічний форум «Виклик є» відбувся сьогодні у Хмельницькому. Організовують його вже вп'яте. Форум об'єднав понад 100 учасників – психологів, психотерапевтів, капеланів, фахівців супроводу, волонтерів. Під час панельних дискусій обговорили нові методики психологічної підтримки, ефективні інструменти роботи з ветеранами та питання підготовки фахових психологів в умовах війни.
Якщо раніше ми говорили про тривожність, якщо раніше ми говорили, можливо, про первинні прояви ПТСР, то зараз ми маємо дуже багато комбатантів, ми дуже багато маємо ампутантів, ми маємо людей, які мають досвід полону, і це психотерапія, це травма, з якою потрібно працювати інколи і більше, ніж 5 і 10 років. І це, звісно, дуже складні і дуже такі довготривалі виклики, над якими потрібно працювати фахівцям.
Нагальна проблема – це те, як взагалі наше суспільство відноситься до ветеранів і який в нас великий шлях ще попереду для того, щоб з повагою ставитися до того, що вони роблять, не називати їх інвалідами, щоб не звучали оці фрази, що ми вас туди не посилали, тому що дуже багато звернень саме з того, що такі фрази провокують безпосередньо агресію.
Я підготувала понад 3000 консультантів військової психології. Ми дуже тісно співпрацюємо на сьогодні це з ізраїльськими травматерапевтами. Ми проводимо курси, ми проводимо навчання, ми комунікуємо, ми підписуємо меморандуми. А також на сьогодні ми працюємо з Нідерландами саме по військовій медіації. Тобто повертаються військові, і в них змінюється їхнє фактично повністю мислення. І тут важливо навчитися разом нам далі жити, комунікувати, вирішувати конфлікти.
Водії, які зберігають протерміновані номерні знаки у регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області, мають сплатити борг до 31 березня. Інакше, згідно із постановою Кабміну, знаки знищать 1 квітня. Аби здійснити оплату, слід звернутися особисто або через уповноваженого представника до сервісного центру МВС. Також це можна зробити онлайн в кабінеті водія.
Однією ще з послуг сервісних центрів є також платне зберігання номерних знаків. Можна в сервісному центрі залишити після зняття з обліку чи перереєстрації транспортного засобу номерний знак на платне зберігання, доба якого становить 10-80. Залежно від власника, від його бажання, на який термін він залишить цей номерний знак. Можна від одного дня до, наприклад, до одного року. На сьогоднішній час в сервісному центрі міста Хмельницького знаходиться близько 470 номерних знаків на платному зберіганні, частина яких має невеликий термін і може закінчитись. Тому хочу наголосити і закликати громадян переглянути кожен свій номерний знак. Якщо є така потреба, чи є бажання зберігати його і надалі для присвоєння на свій транспортний засіб, доплатити, зробити доплату. Не обов'язково відвідати сервісний центр, можна це зробити через електронний кабінет водія. В разі, якщо цього не зробили, цей номерний знак ми будемо вимушені знищити.
У Хмельницькому змінять графіки руху автобусного маршруту номер 3. Про це повідомляють в електротрансі. Оновлення запрацюють з понеділка 24 березня. Ознайомитись з ними можна у мобільних застосунках «Розклад InUA» та «Сіті Карт Хмельницький». Нагадаємо, трійка курсує з мікрорайону Озерна через центральну частину міста. Далі рухається в Дубове та Ракове до кладовища.
Понад 150 хмельницьких школярів сьогодні презентували свої напрацювання під час міського етапу обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів «Перший крок у науку». Щорічно участь у ньому беруть учні 6-8 класів. Тему для дослідження вони могли обрати з понад 20 напрямків. Найбільше праць було у секціях «Англійська мова та англомовна література», «Прикладна математика та українська мова». Переможці захищатимуть свої науково-дослідницькі роботи на обласному етапі конкурсу.
Сьогодні у нас захищаються наймолодші наші науковці, їх є понад 150, що набагато більше, ніж в минулому році. Це радує, що наші дітки все ж таки пишуть наукові роботи. Найбільше робіт в цьому році представлено в таких секціях: англійська мова та англомовна література – 18 робіт, прикладна математика – найбільша секція, це понад 22 роботи, секція психологія, українська мова – 16 робіт, секція історії України.
Обрала саме тему про руни на мавчиному тілі і у мультфільмі «Мавка лісова пісня». Напевно, ще ніхто так глибоко не досліджував культуру у мультфільмі «Мавка лісова пісня». І так як це новий мультфільм, хотілося б більше дізнатися про культуру цього мультфільму. Насправді я вже другий раз захищаюсь, я була попереднього року також, і мені це навіть дуже подобається, тому що це є дуже великим досвідом.
Виставку картин студентів університету третього віку розгорнули у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. До експозиції увійшли більше 70 робіт слухачів факультетів живопису, академічного малюнку та образотворчого мистецтва. Вони представили на виставці натюрморти, пейзажі, портрети. Частину робіт виставили на продаж. Зібрані кошти спрямують для потреб сил спеціальних операцій.
Я займаюся в університеті п'ятий рік. Це виконавець і автор пісень, які нас завжди надихають. А це образ збірний козака українського, який непереможний в будь-який час. То ми на Меджибіж їздили, то з натури ми малювали вон дворик меджибіжський.
Основний стиль в нас академічний, це основа, це база для малювання. Ще такий стиль реалізм. Ми реалістично малюємо з натури. От, натюрморти, фігури, гіпси. Ми використовуємо різні техніки, але ж базова, основна техніка – це звичайний малюнок таким простим олівцем.
Спочатку ми малюємо геометрію, геометричні тіла, вивчаємо перспективу, а потім вже переходимо до акварелі, до масла. Ми робимо копії художників, орієнтуємося на них. Це геніальні художники Леонардо да Вінчі ми робили. Ван дер Вейден – це школа голландська. Саме голландці, вони відкрили техніку олійного живопису. І ми вже користуємося, сучасні художники, такими досягненнями майстрів минулого.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!